Для мене підприємництво – це не для всіх, бо підприємництво – це складно, це постійні виклики, це багато стресу. І для цього, для цього ти маєш мати відповідний mindset і profile, і бути до цього готовий. Щодо бути готовий. Багато хто думає, що підприємництво або щось зробити, якийсь стартапчик, це типу швидко, це нібито спринт. Насправді, ті, хто займається підприємництвом постійно і або має вже не одну компанію, всі розуміють, що це марафон. В моєму випадку історія була плюс-мінус такою. Я розумів усі виклики того, що означає бути підприємцем. Так як мій батько, він був підприємцем, і він запускав дуже багато різноманітних бізнесів в Україні. Тому я вже з дитинства розумів, що це пов'язано з багатьма викликами, невизначеностями, півотами, конкуренцією і тому подібним. Першою масштабною відомою історією, яку я закофаундив, є Reface. Це був дві тисячі вісімнадцятий рік. Далі другим бізнесом була Zebra ей ай, трошки пізніше ми її запустили, теж залучили гроші від а шістнадцять, теж дуже класна історія. Після успіху цих проєктів і їх запуску мені і моїм партнерам стало зрозуміло, що ми хочемо більшого скейлу, ми хочемо продовжити будувати компанії, ми хочемо продовжити допомагати класним підприємцям, видатним науковцям створювати щось нове. Тобто ми хочемо і інвестувати в них, і ми хочемо кобілдити разом з ними. Так ми прийшли до ідеї створення Roosh як великої машини, яка дозволяє ей ай, ем ел-based технологіям, стартапам, розробкам створюватися з України, щоб Україна була серйозним хабом на карті Європи і в подальшому в світі, і щоб звідси була можливість створювати такого а, скейлу і масштабу технології і виводити їх е, у світ. Тому в Roosh ми готові підтримувати підприємців на усьому їх шляху. Якщо у вас є ідея або ви сумніваєтесь, ми можемо допомогти експертизою, експертами і людьми, які підскажуть, куди треба рухатися, в якому виді, як краще це робити. Якщо у вас вже є технологія, ви хочете її продати, ми теж можемо з цим допомогти, тому що не всі, особливо deep tech технології і ем ел технології зараз, треба скейлити і будувати з них венчурну історію. А багато технологій краще таргетити одразу на великі корпорації або на ар енд ді-центри, які можна продати якусь розробку і гарно на цьому заробити. Це окремий шлях, який, до речі, в Україні мало хто популяризує і каже, що це можливо. Звичайно, якщо є потенціал і можливість цю ідею скейлити, ми готові в це інвестувати і підтримувати команду, щоб вона зростала і збільшувала масштаби свого бізнесу, залучали фінансування і йшли до великого екзиту. Перша такі вже компанія, яку ми почали будувати з моїми друзями Кієном, з яким ми навчалися в університеті, він зараз займається веб три проектами, і Антоном Воловиком, який зараз є ко-сі і о в Reface. Перша компанія, яку ми зробили, це був дві тисячі чотирнадцятий рік, кінець дві тисячі чотирнадцятого, початок дві тисячі п'ятнадцятого. Це був стартап, в принципі, повний аналог Experience. Тобто у нас були кю ар-коди в ресторанах, ми автоматично збирали фідбек від відвідувачів і потім робили real-time dashboard для власників бізнесу, які могли трекати перформанс ресторанів, офіціантів. Компанія ця називалася Loudler, від слова loud. Чому ми про неї не знаємо зараз? Є декілька моментів. Тобто, перше, ми почали робити цей бізнес, майже не перебуваючи в Україні. Тобто ми прилітали і вилітали. У нас був тільки один co-founder, який був постійно тут. Далі ми не були з ресторанного бізнесу. Тобто в нас було мало інсайтів і експертизи, як це далі скейлити. Третє, у нас був великий розфокус, так як в нас були інші роботи, на яких ми працювали, і це не було для нас номер один, а навіть номер два пріоритетом. Вже маючи цей набір факторів, які негативно впливали на нашу здатність скейлити цю компанію, зробити з нею щось велике, навіть розуміючи те, що ми не в фокусі, і це для нас не core пріоритет, навіть коли до нас прийшла е, велика мережа ресторанів по всій Україні і запропонувала ціну, щоб викупити цей бізнес, ми не використали цю можливість, і ми все одно вірили, що, типу, ми не будемо їм продаватися, побудуємо з цього бізнес на мільйони доларів. Хоча ми цим бізнесом по факту не займалися і бачили ряд нюансів, що не дозволяло нам зростати. І це було також одним з наших найбільших факапів, особливо, що ми їх реджекнули за одну ціну, і вони повернулися до нас з ціною в три рази вищою, і було дуже тупо від цього відмовитись. Коли ви чуєте історії про факапи, треба розуміти одне. Це нормально. Це нормальний шлях підприємця, який починає будувати щось нове. Так треба дивитися на факапи. В Roosh ми це чудово розуміємо. Ми, як Roosh, допоможемо масштабувати, підтримаємо інвестиціями і будемо пліч-опліч з вами робити з цього глобальну історію. А ми в Roosh кажемо «Fuck average, be legendary», тому будуйте це з цими словами у серці і в голові.